Підсилили Прилуцьку територіальну оборону. Символічно у День захисників та захисниць України міська рада передала важливе обладнання військовим. На фронт доставлять ноутбук та 6 підсилювачів сигналу. Загальна вартість підтримки – понад 100 тисяч гривень. Як кажуть військові, завдяки даному забезпеченню бійці тероборони зможуть залишатися на зв'язку 24 на 7.
Загалом зараз іде війна технологічна насамперед, і ми, ну, працюємо з ногою, ну, потрібно цей час розвиватись нам весь час. І для цього нам постійно потрібно обновляти наші технологічні, ну, всі можливості. Для цього нам потрібно посилювати наш зв'язок, щоб ми могли постійно бути першими в цьому. Тому від цього залежить життя наших солдатів, наших військових, взагалі все залежить від зв'язку насамперед. Для роботи у нас там із <clears throat> принтерами, із плоттерами, і там різні є по забезпеченню, що потрібно нам опрацьовувати. Ми це працюємо самі, нікого до цього не долучаємо, нам потрібні ноутбуки.
На одному з найгарячіших напрямків – Лиманському – сьогодні вже працюють дрони, реби, планшети тощо. А постійний зв'язок між співслужбовцями – це можливість краще виконувати бойові завдання, розповідає Андрій Пуговкін. Підсилювачі сигналу – це шанс хоча б телефоном почути голос рідних, тих, заради кого Прилуцька територіальна оборона і тримає рубежі України.
І ми вдячні за надану нам допомогу, за постійно те, що ми з якими питаннями б не зверталися, воно там стараємося найшвидшими термінами опрацьовувати і, ну, щоб все це у нас було.
Постійне матеріальне забезпечення військових – це вклад у майбутню спільну перемогу. Розуміючи це, міська рада оперативно відповідає на кожен запит. Спрямовуються колосальні кошти, аби Прилуцька тероборона та Збройні сили України вчасно отримували обладнання і успішно виконували бойові завдання.
Я вже говорила про те, що міською радою оголошені 13 тендерних процедур для придбання необхідного військового обладнання для наших захисників із територіальної оборони рідного міста. Оголошені тендерні процедури на понад як 8 мільйонів гривень. Ми оголосили процедури на придбання приладів нічного бачення, тепловізорів, квадрокоптерів, генераторів, акумуляторів та іншого такого обладнання, яке сьогодні вкрай потрібне для наших захисників. Окреме таке обладнання ми вже передали нашим захисникам, і буквально днями ми чекаємо досить таку серйозну поставку, будуть запрошені військові, і будемо передавати це обладнання, це те обладнання, яке рятує життя наших захисників. А сьогодні, в День захисників і захисниць нашої держави, ми не перестаємо дякувати всією громадою, дякувати за наш спокій, дякувати, що нас оберігають, боронять рідну землю, захищають територіальну цілісність. Тому велика вдячність і доземний уклін усім захисникам.